Всім привіт! Дивлячись на попереднє відео, бачу, що тема з розсадою вам буде цікавою. Тож, почнемо. Правильний час посіву овочів – це запорука гарного врожаю та міцної розсади. У цьому відео я розкажу, коли ми сіємо свою розсаду, на що ми опираємось та чим керуємось. Перед тим, як висівати насіння овочів, треба розуміти, скільки який овоч росте, потрібно бути в розсаді, які терміни йому потрібні, щоб набрати сили перед тим, як висадитись у відкритий ґрунт. І при яких температурах він проростає, і при яких температурах далі росте. Тож почнемо з першого овоча, який ми сіємо, це селера. Для пророщування насіння селери потрібна температура 20-25 градусів. Від сходів до висадки в відкритий ґрунт потрібно їй 70-80 днів. Тож вона висівається найпершою, і сроки висіву можна починати з кінця січня і до середини лютого ми маємо її висіяти. Коли сіємо ми в тому році висівали і в позатому році висівали в перших числах лютого. У цьому році ми висіялись 12 лютого. Буде окремі відео, тобто відео вже відзняте, як я сіяв. Коли повсходять, зійдуть перші всходи, відзнімемо відео, додамо це, що я сіяв, і покажу результат, і яким способом я їх висіваю. Тому що у селери є декілька різних способів, як її можна висівати. Я собі знайшов свій спосіб, який мені подобається, і в наступних відео це все покажу. Висаджувати селеру можна в відкритий ґрунт десь в кінець квітня, десь початок травня, коли там вже знаєте, що не буде там сильних заморозків. Хоча вона, в принципі, не боїться легких заморозків, там нічний приморозок мінус 1, мінус 2 на пару годин їй нічого не зробить, якщо вона вже кріпка розсада, висаджена у відкритий ґрунт. І ще такий нюанс по селері. Тобто, я сказав, температура всходів 20-25 градусів. Коли підуть перші всходи, температуру повітря потрібно буде понизити до 16, в середньому 16 градусів. Тобто в день там 16-18, а ночі 14-15. Це для того, щоб вона не тягнулася. Вона не любить жару, це холодостойка культура. Так що це такий нюанс треба враховувати. <clears throat> Далі ми висіваємо перець. Солодкий, гіркий, нема різниці, його потрібно висіяти до кінця лютого. Ми сіємо, стараємось посіяти до 25 лютого, а там вже як виходить. Температура всходів 22-25 градусів, щоб були дружні і гарні всходи, треба дотримуватись таких температур. Від всходів до висадки у відкритий ґрунт йому потрібно 60-75 днів. Довгенько росте. Теж у перця є декілька способів посіву. У цьому році будемо сіяти і по старинки, в ящики, і по-новому. Це все буде в подальших відео. Також в цей час висіваємо ми і баклажани, так як вони теж ростуть, як і перець, довго, 60-70 днів баклажанчики ростуть. І, в принципі, температура їх середовища, коли вони взійшли, плюс-мінус одинакова. Баклажани люблять тепло, так само, як і перець. Тобто, коли отримали сходи, температуру тримаємо не вище там 21-22 градусів. Ну, краще 20. 20 градусів буде ідеальна температура для росту стабільної здорової розсади. Плюс не забуваємо про світло. Якщо буде температура 20 градусів і не хвататиме світла, вони будуть тягнутися. Якщо у вас недостаток світла, похмура погода там на вулиці, старайтесь понизити температуру там до 18 градусів, щоб він не тягнувся. Друзі, якщо ви дивилися до цього моменту, то плюс-мінус ця тема вам цікава. І я був би дуже мотивований і заряджений енергією створювати для вас подальші корисні і цікаві відео, якщо б ви підписалися, ті, хто не підписані, дивляться, або хоча б поставили пальчик вверх, це б дуже допомогло, додавало б мотивації надалі знімати побільше і більш цікавіших і якісніших відео. Дуже вам дякую. Їдемо далі. Далі йдуть помідори. Помідори сіємо до 15 березня. Починаємо з 10-го, там настраємось на 10, там уже як вийде, то 10-15 березня ми висіваємо помідори. Температура сходів помідора теж там 20-25 градусів, не більше. І після перших сходів потрібно понизити температуру, виставити на світло. Температуру понижаємо до 16-18 градусів. Помідоркам потрібна трошки менша температура, чим перцю і баклажанам. До речі, розкажу про помилку, яку я допускав. Раніше майже всю розсаду ми висівали в ящик і ставили в кімнаті, у хаті, щоб економити на отопленні теплиці. Є свободна кімната, де можна це все зробити. У мене є лампи досвічування, тобто це не проблема зі світлом була, але проблема була, що це була одна кімната і одна температура. І там росли і перці, і баклажани, і помідори, і селера.
І навіть капуста, але для капусти це взагалі шок, тому що трималась температура 21 градус, щоб була оптимальна для перцю баклажанів, так, щоб вони росли. Але при цьому помідори тянулися, капуста це взагалі треш, я її через пару днів виніс в теплицю, накрив агроволокном, і вона там стояла, собі потихеньку росла, тому що не помідори тягнуться при такій температурі, їм сильно світла не вистачає, та лампа досвічування, це ж не сонце. Тому це ж такий нюанс, на який теж можна звернути увагу. Помідори ростуть в розсаді 50-60 днів. Тобто ми собі плануємо там на початку травня їх висадити, так, відраховуємо і собі получаємо сроки. В принципі, дати числа, скільки що росте, які температури вирощування, це все є доступна інформація в інтернеті і ось так. Я просто стараюсь вам донести, може кому цікаво, коли сіємо ми, от в Київській області, так, може комусь це буде корисно. Ми опираємось на свої ринки, і коли люди починають купувати розсаду, то стараємося під них, під покупців, тому що основна маса продажів ідуть після 10 травня, це завжди у нас з 10 по 19 травня основна маса продажів йде, от за 2 тижні, тиждень-півтора навіть. То на цей період ми і орієнтуємося, щоб підогнати всю розсаду іменно на цей період. Да, яка там раніше вистрелила, ту раніше вивозимо, але тоді не такі продажі. Далі ми висіваємо капусту. Капусту ми вже висіваємо в теплиці, прямо в ґрунт, десь з краєчку, де саме холодніше місце. Іменно ранню, я говорю зараз за ранню капусту. Висіваємо її теж десь після 15 березня, дивимося по температурі, якщо там не передбачається там морозів там до мінус 3, мінус 5, а там якісь приморозки, мінус 1, 0, це не страшно, тому що це в теплиці раз, а по-друге, після висіву накриваю агроволокном, і так воно під агроволокном стоїть, поки там вже не піде стабільне тепло. І вона прекрасно всходить, прекрасно росте, не тянеться, якось так. Пізню капусту ми висівали раніше, ну, просто на землю, тобто поза теплицею. Ставили тимчасові парнички, накривали там плівкою, всередині агроволокном на посіви. І так вона собі росте, плюс вона там і закаляється, і росте добре, і в основній теплиці не мішає.
Хороша розсада капусти, щоб ви розуміли, коли будете, може хто буде купувати розсаду готовою. В капусти, якщо ви бачите синю ножку, це хороша закалена розсада капусти. Це не якась там проблема чи недостаток чогось, це показ того, що розсада проходила холод. І після висадки вона у вас на сонці не впаде. А чому на вулиці парнички ось ці, а не просто раз пробували, просто посіяли, накрили агроволокном, але потім пішли зелені дощі, і те агроволокно прибило до землі, і із землі, там де ми посіяли, там зробився асфальт. І не все насіння проросло, дуже погані були всходи, трава пішла швидше, чим капуста, і дуже вона була забита і чахла. Ми навіть її нікуди не висаджували і не продавали. Просто так перефрезували всю грядочку і все. Так що краще, якщо десь на вулиці, це парнички робить, щоб дощ не зробив вам шкоди. І останнє, що ми висівали, ну як останнє, ще в цьому році, може, кавуни будуть, але не знаю. Останнє, про що хотів розказати, це огірок. Огірок це сама перша культура, яку я пробував висівати в розсаду. Дуже мені легко з ним, завжди сходить добре, навчився вже, щоб він не тягнувся. Огірочки висіваємо за 20-25 днів до їх висадки або продажу, кому як. Тобто в розсаді, в стаканчику або в горщичку вони там ростуть 20-25 днів. Якщо чим більший горщик, тим довше можна тримати. Якщо це стаканчик 150-200 грамовий, то це 20 днів. Якщо це там горщик там 300, пів літра, то можна 25 до 30 днів і тримати в цьому горщику огірочки. Вони там будуть, місце їм хвататиме для кореневої. По огіркам температура всходів 22-25, теплолюбиві сильно, сходять дуже швидко. Якщо гарні умови і температура, там за півтора суток вони насіння всходять. Може 3 дні максимум і все повсходить. Так само, до речі, і кабачок, якщо на розсаду. Після всходів температуру повітря потрібно понизити до 20 градусів, дати світло. А найкращий варіант, якщо це в хаті вирощуєте, до свідку потрібно тримати майже сутки. Тобто включили лампи і сутки після всходів, хай на них світить, так буде краще. Ну і плюс для розуміння, щоб ви Температура і світло, співвідношення. Якщо це на ніч, то треба температуру понижати. Тому що якщо не буде світла, ніч і температура буде 20 градусів, вони за ніч витягнуться на 1 см. Я це вже засікав. Температуру залишили 20 градусів, ніч настала, на ранок встаю, дивлюсь, плюс 1 см просто ніжки. А ніжка вгору тянеться, вона тоншає і тоншає, а те листя ростуть, і ніжка ця не може тримати це листя. Якось так. Якщо є тепличка, то найкращий спосіб проростити її в хаті, так, на теплі. І получивши перші всходи, винести в тепличку, там накрити ще всередині пленкою чи агроволокном, і там вони все будуть прекрасно рости. Може, хтось задасться питаннями, чи висіваємо ми, там, ми дивимося на місячні календарі, місячні, то есть лунні, там, да? Ні, цим я не користуюся. Колись дивився, підглядував, цікаво було, але не придаю цьому значення. Але знаєте, на що опираюсь? Опираюсь, дивлячись на Великдень. Коли Великдень, тобто Пасха, якщо вона в травні, як в тому році, то я розумів, що весна буде холодною, і там спішити з розсадою не було смисла. І так і було. До 10 травня люди розсаду майже не брали. Брали там, ну, деякі брали, у кого там теплиці висаджували, да, в теплиці можна було. А ті, хто відкритий ґрунт, масово там не набирали розсади. Брали там десяток, півтора. В цьому році Великдень припадає на 20 квітня, тому весна буде трошки теплішою, і ми можемо розуміти, що той самий перець вже можна буде чи баклажани висаджувати в ґрунт після десь 9-10 травня можна буде висаджувати. Це моя така думка. Ну, такі спостереження у мене, що от чим раніше Великдень, тим тепліша весна. Якщо Великдень припадає на травень, то ти розумієш, що ти раніше там 15 травня той перець чи баклажани в відкритий ґрунт не висадиш. Ну, поки все, що хотів, розказав. Якщо цікаво, не забуваємо поставити лайк. Напишіть в коментарях, мені цікаво, чи багато людей, які користуються місячним посівним календарем, чи справді це працює, в кого який опит. Залишайте свою думку, не соромтесь, все прочитаємо, на всі коментарі даю відповідь, все читаю, все дуже цікаво. Люблю вас, все, до наступних відео.